Христос Воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти, звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи з святих небес. Збирайтесь, діти, нум співати. Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості пісень приніс нам янгол на крилі.
Радісний надходить день, дзвонять, дзвонять, дзень-дзелень, понад містом, понад селом надійшла весна весела.
Зайчик вушка наставляє, пасочку він не чуває, пісеньки несе, травичку подарує про яєчко.
Яєчко розфарбую, сніжок намалюю, хрестик, квіточку, травичку, гарна писаночка.
Задзвонили в храмах дзвони, дім полинув до небес. Це звершило справжнє чудо, Божий син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя. Ми возносимо молитву, ми нечисте каяття. Дзвони, дзвони птахом линуть за простори голубі. Святий Боже, Боже правий, славу творимо тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес.